От скажіть мені, що робити з цим оленем? Я взяв три Тесли, я розумію, що я їх уже в мінус продам. То, що він зараз ось начудив, ну, ось обична стаття, е, не, не секрет, двісті двадцять вісім мільярдів ринкової вартості він втратив. Всі почали палити його машини, ось, допустим, на цьому тижні французькій Тулзі спалили вісім машин біля дилерського центру. Потім палили зарядні станції, це у Літлтоні в США. В общем, по всьому світу почали палити Тесли, зарядки, в общем, все-все-все, що його касається, тепер наче як ізгой буде. На цих машинах стидно вже їздити. Я ось знайшов даже от такі наклейки, ось почали в Америці цеплять, що я, я купив авто до того, як Ілон Маск з глузду збожеволів. У нас вже теж в Україні теж є такі наклеєчки, я думаю, вони актуальні, і щоб машини нам не царапали, і показати, що ми, ну, <laughs> ми нормальні люди, не підтримуємо таких, як ото воно. Люди ось знайшов ще таке, що ось цепляють другі значки, ось Honda, Mazda, що тут іще, ось ще одна Mazda. В общем, багато-багато людей просто, ну, ось Toyota на Кібертрак поцепили. Не хочуть, від, будуть відмовлятися від таких машин, як Tesla. І це все відобразиться на нашій роботі. Тобто ми ж, ми ж то купуємо Тесли в США, тепер ми будемо перекваліфіковуватися, думаю, на інші машини. Хочемо, не хочемо, але прийдеться нам все-таки переходити на інші машини. На даний момент реакції поки що на ринку немає, тому що це тільки-тільки сталося, потрібно, щоб пройшов деякий час. Допустим, от Tesla дев'ятнадцятого року по Buy It Now три двісті п'ятдесят, ціни вже посипались і, і без його дій. Але ж я думаю, тепер, коли популярність цієї машини впаде, я думаю, в рази, нам потрібно буде перекваліфіковуватися на інші моделі. Тобто, мабуть, вже ера Tesla пройшла і будемо дивитися, ну, для прикладу, я ось, що я тут ось дивлюся, B M W. Е, конкурентноспособна машинка, я думаю, потрібно такі машини дивитися, вона буде через один день грати. Ну, я так поставив дві тисячі, щоб не забути за неї. Значить, от такі машини, я думаю, наш ринок будуть завойовувати. Тобто, потрібно звернути увагу на інші моделі. Ну, мені кажеться, німців попробую. Не обов'язково, ну ні, ну це, звісно, по бажанню, це моя особиста думка. Не обов'язково німці, можна японців, Лексуси електричні, можна, можна Тойоти, все що завгодно. Давайте быстренько пробіжимося по ринку, що тут пропонується. От я взяв по Buy It Now електричні машини і так просто глянемо, що зараз, і потім побачимо через деякий час, що буде потім.
Е, значить, ну, звичайно, як завжди, саме низ ринку це чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів, це Nissan Leaf. Вони вже, ми їх наїлися, нікому вони вже не потрібні. Тобто у нас від п'яти до семи тисяч бери не хочу. Даже по чотири я бачу у нас. От ділери, ділери, да, полюбляють їх там. Ну, нам нема смисла дивитися, брати. То есть, так, форди. Електричні форди у нас їх мало і не пользуються таким спросом, популярністю. Гольф, електричний гольф тисяча сімсот п'ятдесят стоїть. Продає ділер. Ну, є любителі цієї машини, але я не впевнений, що вони підуть у нас в маси. Вони йдуть, але не так, як інші. Е, так, що у нас далі? Spark, ну це таке, це B M W i три. У нас вони, грубо говоря, від восьми тисяч, самі простенькі, та вони тягнуться там до вісімнадцяти, мабуть, самі заряджені. Широкий діапазон цін, але, мабуть, не наша. Так, Tesla на даний момент ось чотирнадцятого року три тисячі S, продає ділер. п'ятнадцятого року теж три, Insurance. В общем, від трьох тисяч Тесли є вже. Пішли ціни трошечки вже вниз. Я, я порівнюю з доноворічними цінами. Тоді вони були трошечки вищі. Так, Model три три двісті, Fiat, S. В принципі, ось такі ми бачимо ціни. Ось такі ми бачимо ціни. Mercedes ось саме дешевенький три дев'ятсот сімдесят п'ять, B-клас. Toyota рав чотири чотири. Kia, до речі, потрібно звернути увагу на е, Ніро електричні, на Іоніки, до речі, там Kia, Hyundai, тобто все це корейське. Я думаю, воно скоро буде нам заміняти. Тесли вони будуть заміняти. Я думаю, що багато хто буде переключатися на нові, навіть з Кореї. Тобто я зараз дивлюся Америку, а Корею теж не потрібно вичоркувати, і, можливо, будемо ми всі, ну не всі, більшість перекваліфіковуватися на корейські машини, можливо, без пошкоджень. Тобто такий варіант теж возможен. Тобто, от такі, в принципі, ціни. Що буде далі, глянемо через деякий час.